У мене є 5 прямокутників однакового розміру, проте ми можемо побачити, що в кожному з них зафарбована різна частина. Отож я хочу, щоб ви зараз зупинили це відео і спробували серед них знайти такі, у яких зафарбована рівно одна друга, тобто половина прямокутника. Отож, я припускаю, ви вже це зробили, тож тепер це спробую зробити я. І для початку я хочу намалювати якийсь схожий прямокутник, аби позначити на ньому одну другу і нам було з чим порівнювати. Ось такий приблизно прямокутник, поділю його на дві рівні частини і зафарбую з них одну рожевим. Адже одна друга – це буквально одна частина з двох. Ось так це виглядає. І тепер ми можемо порівнювати цей прямокутник з ось цими прямокутниками. Тож почнемо з першого. І насправді тут все дуже легко, адже ми бачимо, що у нас зафарбований весь прямокутник, а це точно більше, ніж половина, тобто він нам відразу не підходить. Проте, якщо ми захочемо записати це у вигляді дробу, ми можемо сказати, що у нас є прямокутник, який поділений на одну рівну частину, одна з яких зафарбована, тобто це у нас буде одна перша, і це буквально те, що одиниця, тобто у нас зафарбований один прямокутник. Рухаємося до наступного. У нас цей прямокутник поділений на 1, 2, 3, 4 рівні частини, дві з яких зафарбовані. Тобто у нас тут 2 четвертих. І насправді ми можемо зробити щось дуже схоже з ось цим прямокутником. Якщо ми кожну з двох частин поділимо ще на 2, ось таким чином, ми отримаємо 4 рівні частини, дві з яких будуть зафарбовані. Проте помітьте, що рожева частина ніяк не змінювалася, вона не збільшувалася і не зменшувалася, вона просто поділилася ще на 2. Тобто це все та ж половина прямокутника. Отож ми можемо сказати, що 2 четвертих і 1 друга дорівнюють одне одному, вони показують одну і ту ж частину. Тобто цей прямокутник нам підходить. Рухаємося до наступного. У нас цей прямокутник поділений на 1, 2, 3, 4, 5 рівних частин, 1, 2, 3 з яких зафарбовані, тобто тут у нас 3 п'ятих. І для того, щоб ми могли порівняти, адже ми бачимо, що тут частинки не одна за одною стоять, я намалюю ще один ось такий тут прямокутник, ось таким чином, і зафарбую 3 частини з 5, проте одна за одною. Так, це у нас буде ось так, 3, 4, 5. І тепер я зафарбую з них 3. Тож 1, 2, 3. І ми вже можемо побачити, що якщо ми ось так проведемо лінію, де у нас тут закінчується половина, то ми побачимо, що в нижньому прямокутнику зафарбовано точно більше, ніж половина, тобто він нам не підходить. 3 п'ятих – це більше, ніж половина. Рухаємося тепер до наступного. Це у нас прямокутник, який поділений на 1, 2, 3, 4, 5, 6 рівних частин. 1, 2, 3 з яких зафарбовано, тобто це у нас 3 шостих.
І я знову намалюю тут прямокутничок, на якому позначу 3 частини з 6. Ось таким чином, тут у мене буде 3, і тут у мене буде 3 частинки. Ось так. Тепер зафарбовую рівно 3, 1, 2, 3. І якщо я ще далі продовжу цю лінію, я можу побачити, що у мене зафарбована якраз половина. Тобто 3 шостих – це те ж саме, що 1 друга і те ж саме, що 2 четвертих, тобто рівно половина. Ось так. Ми бачимо, що тут у нас зафарбовано 3 частинки і не зафарбовано теж 3 частинки. Тобто цей прямокутник нам підходить. Тепер до останнього прямокутника, який у нас поділений на 1, 2, 3 рівні частини, і з них зафарбована одна, тобто це 1 третя. І знову я намалюю такий прямокутник, який вже поділю на 3 частини. Ось таким чином, адже дуже зручно порівнювати, проводячи ось таку лінію. Ось так. Це у мене буде 1 третя. І ми можемо побачити, що якщо ще далі продовжити цю лінію, то тут у нас буде зафарбовано менше, ніж половина, тобто він нам не підходить.